Продовжуємо тему актинідії далі. І зараз в цьому відео я хочу зупинитися на декількох видах актинідій, які цікаві не лише у селекції, а цікаві як у розвитку саме цих видів, про які я буду розповідати, у розвитку селекції. Тож, одна із актинідій, яка, можна сказати, на третьому місці сьогодні по вирощуванню, це актинідія полігамна, або актинідія носата, або багатодібна. Дуже цікавий вид, який практично кругом, де би ви могли почитати, описаний як, або ще актинідія перцева. Вона описана як саме актинідія, яка має досить різкий, такий гострий перцевий смак, що і ця інформація відлякує дуже багато людей, в тому числі і я не звертав саме на цей вид уваги через те, що кругом було описано, що вона має досить гостру таку е, смакові якості. Ну і тут виявляється, що е, саме у цієї актинідії, актинідії полігамної, і є, можна сказати, варіація, яка практично зовсім не має гострого смаку. І смак солодкий, приємний, тонізуючий, і причому ще й це дуже корисні плоди саме в тому плані, що надзвичайно плоди саме цієї виду актинідії багаті каротиноїдами, які нам так необхідні при сьогоденні. Тож, коротко по цьому виду. Цвіте він один із самих пізніших. По морозостійкості, ну, він може йти на рівні аргути, можливо, чуть-чуть мати більш е, кращу морозостійкість. Дозрівання, як правило, також в неї пізнє, хоча вже з'явилися деякі сорти, які дозрівають, наприклад, на двадцяте вересня вже повністю спілий урожай. От у мене заплодоносив е, один із зразків, верніше сортів, які зареєстровані, це сорт Скрипченко Надії Василівни Помаранчева. Досить гарна, велика ягода, до трьох сантиметрів з половиною в довжину, в ширину півтора до двох. Ну і практично в більшості сортів цього виду вони мають в середньому п'ять-шість грам одна ягодка. Що візуально вони виглядають більшими, але ось за вагою вони такі. Смак мені дуже сподобався, смак цікавий, солодкий, взагалі без гостроти.
Перший урожай актинідії полігамна.
Другий рік після посадки. І ось перші ягідки.
Потім почалися пошуки, і маю вже декілька зразків з різних країн, і буду спостерігати і розповідати про них більше, але саме цікаве по цій актинідії, як я вже сказав, цвіте вона саме пізніше серед всіх інших, поодинокі квіти, деякі є по три і навіть по чотири вже. От мені прислали насіння, яке вже зійшло, буду е- розсаджувати, де також на одній плодоніжці до чотирьох ягід. Ягоди доволі великі. Також з'явився у Литві один із ще номерний сорт, який має практично вже до двадцяти грам ягода. Це взагалі досить велике звершення саме у напрямках селекції саме цього виду. Так от, квіти дуже красиві, великі, білі, але вражає їх запах. Запах, ну, дуже-дуже нагадує запах конвалії. Ну, хто не знає, що таке конвалія, ландиш. Надзвичайно приємний. Коли цвіте ця актинідія, то сад настільки наповнений таким ароматом, ну, просто не хочеться виходити, покидати те місце. Ну і не тільки приємно дихати цією ароматами цієї актинідії людям, це актинідія, яку найбільше полюбляють коти. Навіть е, існує таке повір'я серед е, населення Далекого Сходу, що страшно підходити близько чи збирати ці ягоди самому, тому що навіть такі могутні ліани, які там ростуть, тигри уссурійські, вони роблять своє лігво поблизу. Вони також п'яняться оцими ароматами. І, до речі, усі актинідії можуть більшість страждати від котів, а оця актинідія, актинідія полігамна, вона страждає від котів найбільше, тож її найбільше потрібно захищати від них. Є ще такий китайський бізнес, як продавання так званих котячих паличок. Це паличка, яку ви кидаєте своєму котові, особливо при переїзді там, чи десь так, щоб кіт вас не тривожив, він забуває на все на світі біля тої палички і може не то що годинами, він може цілу добу, і то й не одну, сидіти над тією паличкою і <laughs> не відходити від неї. От що таке котяча паличка і як вона впливає на котів, тож дуже потрібно мати захист саме при вирощуванні цієї актинідії. Ну, перейдемо до другої за цікавістю, і також, що має надзвичайно багато каротиноїдів, це актинідія макросперма.
Вона має різні варіації, є вона чисто круглі плоди, досить великі. І макросперма — це від макро це великий, сперма насіння. Саме у цього виду актинідії досить велике насіння всередині. Ну, не настільки, що вона була неїстивна, при її воно не так відчувається, але все ж таки, якщо взяти порівняно з іншими, то в декілька разів воно більше. Ну і ось ягоди, вони можуть бути трішки видовжені, чисто круглі або злегка круглі, злегка приплюснуті. Оранжевого кольору вони зверху, помаранчевого, і ще й всередині також забарвлення помаранчеве. Серед всіх актинідій це сама кисла. Тут вітаміну С надзвичайно багато і цукру порівняно з іншими менше. Тож вона з собою, не кожен може споживати такі ягоди, вона має великий інтерес для селекції. І вже в деяких азійських країнах отримані перші гібриди аргути і макросперми, які мають надзвичайно красиві на вигляд, смачні і величезні плоди, там понад сорок грамів. І цікавий вид, морозостійкість на рівні аргути. Посадив, збираю тепер варіанти цієї актинідії макросперми, щоб також щось цікаве можна було з цього зробити. Ще дуже цікавий вид актинідія меланандра. Ну, до речі, перший гібрид меланандри і аргути це і був сорт Kent's Red, який має, сама меланандра там в основному така заокруглена ягідка. Цікавий вигляд, досить невеликі плоди, але саме цінна вона за те, що там надзвичайно багато різних олій. І навіть консистенція сама відчувається, навіть та олія, така жирність велика у роті, коли споживати. З'явився тепер навіть чисто сортний сорт, поки що номерний, це десять шістдесят чотири сімдесят дев'ять, і з досить вже гарними товарними великими ягодами. До речі, вони і зверху, і всередині. Вони або червоного забарвлення, або фіолетового, ось такого якогось бурого, буро-червоного. Так ніби немає чистих кольорів, не такі, як на картинці, ті, що ви можете знайти в інтернеті, то досить набагато такі е, кольори, які не хапають за очі, але ось сама м'якоть, і, і смак, то дуже вражає, що надзвичайно є цінним. І зараз е, з'явився ще один цікавий сорт гібридний між аргутою і меланандрою. Це Меланандра Гелін. Сорт також вже посадив у своєму саду, будемо спостерігати за нею, ну, який має відрізнятися досить високими смаковими якостями. І так, ще один цікавий дуже вид актинідії, актинідія глаукофілла. Це дуже схоже на коломикту і по морозостійкості, і по врожайності, але ягода дуже видовжена, отакі маленькі, зелені і дуже видовжені пальчики. Ну, так ніби хто-то, хтось олівці порізав на такі по три-чотири сантиметри і такими гронами навішав. Дуже цікавий вид. І його зараз у Європі активно впроваджують у селекцію міжвидову. А гібридів вже дуже велика сила є, і гібриди переважають і смаковими якостями, і урожайністю, <clears throat> і стійкістю до хвороб. А по хворобах ми ще окремо зупинимося, так що буду вас і в цьому направленні знайомити. Тож у цьому відео я вже роблю підсумок, і залишається у нас ще так званий ківі. По ківі буде матеріал дуже цікавий, один по різних видах, а їх, якщо ківі взяти, то це також актинідія, але просто у неї опушені як листя, так і пагони, і в більшій мірі навіть плоди опушені. Тож там є шість видів, які відносяться до цієї групи волохатої. І в наступних відео я познайомлю вас з ними. І чому вже задіяні, от, наприклад, цілих шість видів, хоча самих крупноплідних є два, Актинідія хінензіс і Актинідія делікоза. Це, до речі, це і це, це дві варіації актинідії хінензіс. Тож продовження буде цікаве. Будьте здорові, слава Україні і слава героям!